Вітаю, друзі! Це Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник українські практики. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, як тренувати інтуїцію. От. Ну, до речі, дуже багато речей, які ми тут на цьому каналі розповідаємо, промотуємо, їх можна сказати, що це зроблено якось інтуїтивно, по інтуїції. От. І люди звичайні, їм краще так думати, що це якась є інтуїція, тобто є якесь там шосте відчуття, от є у нас 5 органів чуття, а тут є шосте якесь, і от воно, за якоюсь такою незрозумілою схемою працює, і всім спокійно, і вони використовують цей термін як пояснення якихось незрозумілих дій або незрозумілих рішень, які вони приймають. Що ж таке інтуїція? Це коли ми приймаємо якесь рішення, отримуємо відповідь на якусь проблему, на якусь ситуацію, не логічно, а якось по наїтію, по якомусь відчуттю. Тобто ми беремо і якимось чином знаходимо це рішення. І це ми вважаємо, що це зроблено по інтуїції. Але просто для того, щоб в якійсь певній сфері наробити таку інтуїцію, треба років 10 досвіду. Тобто, якщо говорити про різні паранормальні моменти, які ми можемо використовувати, то їх ми можемо використовувати і через там тиждень роботи, якщо ти знаєш, напрацював і вмієш. А тут, якщо інтуїція, то це там тижні. Ну, наприклад, приведу приклад, це авіаконструктор Туполєв. Він міг на свої літаки підійти, подивитись і сказати, що в ньому несправно. Тобто він стояв, нічого він не робив, і він інтуїтивно вже знав, яка є поломка або яка проблема є у літака. І багато людей пробують навчитись, а що ж робити, щоб цю інтуїцію натренувати? Тобто, чи можна взагалі натренувати? От. У нас є така тема, як сприйняття неявних ознак, коли ви можете сприймати речі, які не бачать інші. У нас є там бачення невидимого світу. Тобто є багато таких опцій, так скажемо, інтуїції, які люди не знають, ми навчаємо. Але якщо підійти як і інтуїція, то треба зрозуміти якусь Механіку. Значить, для того, щоб пояснювати людям, що таке інтуїція, завжди як нейропсихологи, або психологи, або лікарі пояснюють так, що є у нас дві півкулі мозку. А є ліва півкуля, яка більш логічна, математична і так далі. Ми приймаємо рішення, якщо вона виконує якісь функції активно, то це більш логічні люди, якщо в них домінує ця частина мозку. А є права півкуля мозку, яка більш образна, вона більш метафорична, творча, креативна і так далі. От якщо ми задіюємо таку півкулю, або у людини є домінанта цієї півкулі, то тоді можна сказати, що ця людина, вона більш творча, тому що вона задіює цю праву частину мозку. Значить, тут можна сказати, що є багато різних технік, які роблять так, що поєднуються ліва і права півкуля. Тобто ліва півкуля і права півкуля, вони поєднуються. І тоді людина починає бачити більше, розуміти більше, відчувати більше. І навіть така була програма, вона розсекречена, Golden Gate, там ЦРУ, і вона є там на сайтах на різних. І ці методики, як поєднати ці дві півкулі для того, щоб сприймати більше цього невидимого світу. Зараз я вам дам такі прості підходи, як от з точки зору, от, наприклад, ви хочете натренувати інтуїцію. От я вам дам зараз пару таких прикладів, порад, вправ, як це зробити. Але спочатку нам потрібно зрозуміти, що є великі пастки. Як тільки ви хочете натренувати або відчуваєте, що ви натренували вже цю інтуїцію, то вам дуже потрібно зрозуміти, що може бути для вас пасткою. Пасткою вам може бути самовпевненість. Тобто ви, наприклад, зробили купу різних вправ, ви відчуваєте, що ви такий екстрасенс, там, ви відчуваєте все, і ви впевнені в тому, що це саме так. І це пастка, тому що ти можеш, твоє его, воно може зробити так, що ти будеш в полоні своїх фантазій, свого его, що ти такий молодець, що ти такий класний, що ти все відчуваєш, і от ти попадаєш в цю пастку, і воно не спрацює. Тобто ти не будеш знати, хто, що і як, яким чином це було. Значить, далі дуже важливо, у нас було цілі, декілька відео про знаки. От якщо ти вмієш розшифровувати знаки, то ти таким чином підбираєшся, доходиш до того, як працювати зі своєю інтуїцією. І це дуже круто. Якщо ти вмієш розшифровувати, то тоді це тільки допомога. Якщо не вмієш і ти ігноруєш це все, то ясна річ, що жодна інтуїція тобі там не допоможе. І якщо ти, третє, це ти, якщо ти будеш ігнорувати обставини. Тобто ти завдяки тому, що ти хочеш підбити свою цю висновок інтуїтивний, ти хочеш підбити під якісь, так скажемо, під якусь логіку, то оце може дуже сильно сприяти тому, що в тебе буде невірне відчуття, і ти не зможеш інтуїтивно дослухатись ні до чого. Це про пастки. А тепер про те, як потренувати інтуїцію. Ми вже казали, що це тренується як, наприклад, сприйняття неявних ознак. У нас є вправа «Золота нитка», дуже сильна вправа, вона дуже проста, але дуже сильна. Ви просто тренуєте. Спочатку ви робите точку в куприку, точку світла, і піднімається такий світлий таку нитку до маківки. І от у вас така піднімається нитка, і ви вся увага на цю нитку. І ви сидите, і вся увага на цю нитку. І це дуже круто, якщо ви зможете тримати її хоча б хвилину. Ідеально це хвилин 20, але ви замолкаєте і ви стаєте цією ниткою. І тільки тоді ви можете сприймати щось зовнішнє, якийсь зовнішній вплив ви можете сприймати, коли ви тут замовчали, замовк ваш розум, ви не проговорюєте одне, друге, третє. А ви просто сидите і в такій ноль концентрації, в такому стані нитки, як ніхто, як нуль, як обнулені. І тоді ви сприймаєте зовнішні впливи. До речі, це я розповідав про на іншому відео, як ми військовим робимо сприйняття снайперів, сприйняття небезпеки. Тобто це тільки коли ви от не йдете і проговорюєте собі щось, а коли ви сприймаєте, ви мовчите внутрі, і ви сприймаєте і можете розрізнити, чи це внутрішня якась думка, фантазія, або це зовнішня якась. Це перше, це золота нитка, це базова вправа для того, щоб розвивати інтуїцію. Значить, далі вам треба попадати в творчий стан. Тобто у кожного з нас є якийсь момент, де ми творимо. Хтось малює, хтось пише музику, хтось вірші, хтось просто ходить і придумає якісь ідеї. Тобто, от, ну, кожен знає, що в нього є іноді такий творчий стан, от, де він щось таке, ну, вловлює і щось творить. Оце творіння, оцей момент, це дуже круто, коли ми сприймаємо зовнішнє. І ми за допомогою такого сприйняття і можемо вловити дуже, ну, важливі і сильні речі. От. І це друга така тема. Ну, це, ну, взагалі називається альфа-ритм. Там у мене є такий курс Гара Мамая, і там є про біоритми, і там є багато ритмів, там їх 8. І один альфа-ритм, який може змінити вашу долю. Тобто у вас там є, ну, певні умови, в яких ви знаходитесь, певна доля, яка є. І от все це можна зламати, якщо ви дуже розвинете оцей альфа-ритм. Оцей альфа-ритм, оцей творчий стан, він дуже-дуже-дуже важливий в житті. Ви можете реально творити. Чим більше ви в ньому, тим більше у вас інтуїція, тим більше ви будете, ну, розуміти, що вам робити далі. Наступний момент – це ну, наступна техніка – це подивитись по бокам. Тобто для того, щоб вам щось придумати, накреативити або зрозуміти, іноді вам треба просто походити по місту, по центральній площі, погуляти десь, і, ну, де є багато ідей. Тобто, от де справа, зліва якісь люди, якісь там активності, і ви там зможете, просто вас може просто сама ваша підсвідомість і ну, суще, так скажемо, воно може вас підбити, надати вам якусь ідею на те, що, ну, щоб дати якусь інтуїтивну відповідь. От. Це дуже-дуже важливо. Це взагалі, якщо ви розвинете, це буде як шосте відчуття. І це дуже хороша історія, дуже класна. От, і ще дуже важлива практика, ну це така завершальна, це віра в себе. В те, що ви взагалі можете таке, що ви можете знайти відповідь нелогічно, ви зможете знайти відповідь в, так скажемо, інтуїтивно, і вона буде правильна. І якщо ви в себе не вірите, ви навіть не будете шукати таким чином. А якщо ви вірите, от повністю безнадійна ситуація, повна, і от раз, якщо ви вірите в себе, то ви знайдете відповідь на це питання. Ну, на цьому ми закінчуємо таку коротке відео про інтуїцію, як її тренувати. Підписуйтесь на наші канали, донатьте, тому що це обмін енергією, обмін знаннями.
Я думаю, що у вас все вийде. Якщо ви опинились на цьому каналі, то вже тут, ну, у вас тут дуже багато цікавих речей. От, і тому чекаю на наступних відео. Пробуйте, пишіть в коментарях, получилось, не получилось. Ця вся історія у вас. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.